Рейки-медитація «Я моя сила». Для прийняття сеансу ти можеш сісти або лягти, не схрещуй руки та ноги, заплющуй очі, зроби вдих, видих і промов за мною. Я приймаю потік енергії рейки від майстра Ірен Соколенко з наміром на цей сеанс. Моя сила пробуджена. Я відчуваю в собі силу, опору і стрижень. Я відчуваю рішучість, віру в себе, віру в свій голос, віру в свої вибори і в свої дії. Я відчуваю силу в собі. Я будую своє життя. Я є творцем свого життя. Зроби глибокий вдих, видих. Відчуй, як енергія окутує тебе, пробуджує тебе, пробуджує твою силу. В кожній людині є сила, безмежна, безкінечна. Але не кожна людина користується нею. Не кожна готова осягнути свій потенціал. Але якщо ти тут, то прийшов твій час пробудити свою силу, відчути її і йти по цьому життю з позиції сили, а не слабкості. Вдих. І на видиху відчуй, як енергія землі з'єднується з твоїм тілом.
Тіло розслабляється, а всередині тебе пробуджується щось невідоме, щось потужне, щось твоє. Твої стопи важчають, плечі опускаються, щелепа розслабляється, а ти ніби вкорінюєшся в землю. Твоя опора глибоко під тобою. І промов про себе. Я відкриваюся енергії рейки. Я відкриваюсь енергії землі. І нехай ця енергія наповнить мене силою, впевненістю, відчуттям власної цінності. Відчувай опору під собою. Земля тримає тебе. Енергія землі тримає тебе. На вдиху сила входить в тебе. На видиху ти відпускаєш напругу. Усвідом своє існування. І відчуй, як енергія землі пробуджує твій внутрішній стрижень, твою власну опору, яка завжди була з тобою, яка завжди була в тобі. І промов про себе. Я можу опиратись на себе. Мене достатньо. Я довіряю собі. Я можу провести себе крізь будь-який досвід. Я відчуваю внутрішню впевненість і опору. Відчуй, як ці слова розтікаються по тілу. Ці знання заповнюють кожну клітинку твого тіла. Затвердись в цих знаннях. Це завжди було твоїм несвідомим, але прийшов час свідомо відчути себе сильною людиною, особистістю, істотою. Поклади свої руки на сонячне сплетіння, трохи вище твого пупка, і дихай в цю точку. Перенеси всю увагу в цю точку. Це і є центр твоєї сили, центр твоєї впевненості.
І на вдиху уяви, як ти втягуєш золоту енергію в цю точку. На видоху відпускаєш сумнів, страхи, слабкості. Вдих, сила входить в мене. Видих, і я звільняюся від того, що більше не моє. З кожним новим вдихом ти сильнішаєш. Відчуваєш більше стійкості в тілі, в думках, в собі. Уяви в центрі себе велике ядро. Це твоя внутрішня сила. Вона м'яка, але рішуча. Вона не залежить від інших, вона завжди з тобою. Твоя внутрішня енергія, твоя суть, твоя воля. У тебе є сила, а вона справжня, вона спокійна. Ти можеш обирати, як діяти, як жити, як реагувати. Ти можеш змінювати абсолютно все в своєму житті, все в твоїх руках. Довірся собі. Твоя рішучість, твій внутрішній стрижень. Не чекай дозволу, а дозволь собі бути тим, ким ти хочеш. Дозволь собі обирати свій шлях в незалежності від думок інших людей, суспільства, нав'язаних стандартів. Ти центр свого всесвіту. І ти обираєш, як тобі жити. Тіло – твій ресурс. Відчуй, де в твоєму тілі є сила. Це твоя база, твоя точка опори. З'єднай свою силу зі своїм тілом. Поєднай енергію з матеріальним втіленням. І з кожним вдихом ти повертаєшся ближче до свого справжнього я, до свого чистого его, до місця, де ти спираєшся на себе, і тобі безпечно з собою, і тебе достатньо, і не треба нікому нічого доводити. Є ти, і ти сила.
Поклади руки на своє горло. Наповнюй цю точку енергією любові. Відчуй, як енергія м'яко окутує твоє горло, прибирає блоки. Твій голос – це теж частина твоєї сили. Це твоя правда. Вдих. Відчуй, як ти наповнюєшся ясністю. А видих. Ти очищуєш канал свого вираження. Твій голос важливий. Твої слова мають силу створювати цю реальність. Говори з любов'ю. Говори правду. Говори сміливо. Говори впевнено. Відчуй опору в своєму голосі. Відчуй його важливість і цінність. І більше не ховай його. Уяви, що твої слова – це світло, яке змінює цей світ. І говори, промовляй, впевнено, щоб тебе чули. Твій голос, твоя сила, твоя правда, твоя опора. Наповни своє горло енергією впевненості. Ця енергія іде з твоїх рук і прибирає зайве, і наповнює силою. Перенеси свої руки на своє серце, на грудну клітину. Відчуй енергію в своїх руках, відчуй тепло, відчуй, як рухається енергія, як вона пульсує. Відчуй життя в собі, свою унікальність. Відчуй свою силу, свою енергію. І повір в себе. Від сьогодні і назавжди. Відчуй цю віру в себе і більше не відмовляйся від неї. Навіть коли навколо темно. В тобі є сила і світло. Завжди. Підтримуй себе. Турбуйся про себе. І люби себе.
Тобі не треба заслуговувати любов. Вона твоя по праву твого народження. Відчуй, як любов до себе розтікається по твоєму тілу. Заповнюй кожну клітинку, кожну думку, кожну подію з твого минулого і кожну подію з твого майбутнього. В любові є сила. В любові є впевненість. В любові є рішучість. Відчуй, як твоє серце наповнюється цим почуттям. Як з цим почуттям ти стаєш сильніше. Як багато зайвого залишається позаду, коли ти відчуваєш силу любові. Дай цьому статись, дозволь цьому бути. І уяви своє життя як шлях, а в твоїх руках кермо. Попереду безмежний простір. І ти обираєш, куди рухатись далі. Ти обираєш свій напрям, проявляєш свою волю, рішучість. Це і є твоя сила. Впевнено рухатись в цьому житті. Ти керуєш своїм життям. Ти обираєш, куди рухатись. І ти можеш змінювати все. Ти маєш силу в собі, щоб змінити своє життя. Не бійся поворотів. Не бійся невідомого. З тобою є сила і впевненість. А рішуче рухайся вперед. І все буде так, як захочеш ти. Твій стрижень стає міцним. Він розростається, як величезне дерево, яке тримає тебе, яке завжди з тобою. Зроби вдих, видих. Відчуй силу в собі. Відчуй силу в своєму тілі. Відчуй в тілі. Я в центрі, я в безпеці, я в силі, я можу. І повертайся в своє тіло, несучи свою силу з собою.
Я сила, я вибір, я світло. Зроби вдих, а видих і розплющуй очі. Сеанс завершено.